Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина 2. Могильник мікмаків. 42. Ближче до вечора небо затягнулося хмарами та почав зриватися сильний вітер. Луїс надягнув легку куртку, застібнув її та зняв ключі від цівіка із цвяха на стіні. «Куди ти йдеш, Лу?» – поцікавилася Рейчел. Вона запитувала без особливого інтересу. Після вечері вона знову розплакалася, і, хоч це було лише легке схлипування, здавалося, вона не може його спинити. Луїс змусив її прийняти валіум. Тепер дружина сиділа з газетою в руках над кросвордом, до якого майже не торкалася. В іншій кімнаті сиділа Еллі і дивилася маленький будиночок у преріях, тримаючи на долоні фотографію Гейджа. «Я думав взяти піцу. Але хіба ти ще не наївся за сьогодні? Зараз я не почуваюся голодним», – відповів він, кажучи правду, а потім додав брехню. Але ж це саме зараз. Того дня із 3 до 6 години по обіді відбувався останній обряд похоронної церемонії Гейджа у їхньому будинку у Ладлоу. Поминки. Стів Мастертон з дружиною принесли запіканку з локшини та фаршу. Чарлтон приїхала з кішем. Його можна зберігати скільки захочете, якщо не з'їмо одразу, сказала вона Рейчел. Кіш дуже легко розігріти. Деннікери, які мешкають вище по дорозі, принесли запечену шинку. Голдмани також з'явилися, ніхто з них не розмовляв з Луїсом і не підходив до нього, що не дуже його засмутило, і принесли асорті із нарізок і сирів. Джад також приніс сир, великий круг свого улюбленого пана Щура. Місі Дендрідж захопила лаймовий пиріг, а Сурендра Харду – яблука. Принесена їжа відображала різницю в релігійних переконаннях гостей. Це похоронне застілля не сильно відрізнялося від звичайної вечірки, хіба що було спокійнішим. Хоч спиртного і було поменше, його все одно не бракувало. Випивши трохи пива, ще минулої ночі він клявся ніколи в житті не пити цю гидоту, та між минулим вечором і холодним сьогоднішнім днем пролягала прірва.
Луїс хотів було розповісти пару історій із життя гробарів, які чув від дядька Карла. На сицилійському похороні незаміжні жінки відривають собі шматочок савана покійника та кладуть під свою подушку, бо вірять, що це принесе їм щастя в амурних справах. На ірландському похороні часом грають пародійні весілля, а стародавні кельти зв'язували мертвим пальці на ногах, щоб привид не міг ходити. Дядько Карл розповідав, що звичай чіпляти бирки на великі пальці покійників з'явився у Нью-Йорку, і оскільки раніше усі гробарі були ірландцями, то вони вірили, що це відродження давньої традиції. Та, глянувши на обличчя гостей, Луїс зрозумів, що ці історії можуть неправильно витлумачити. Рейчел розплакалася тільки раз, і мати заспокоювала її. Рейчел притиснулася до Дорі Голдман і ридала, прихилившись до її плеча. Вона не могла так плакати біля Луїса, мабуть, тому, що підсвідомо вважала його, як і себе, винним у смерті Гейджа. А може й тому, що Луїс, поринувши у світ власних марень, ніяк не втішав її у горі. Вона пригорнулася до матері і плакала, Дорі заспокоювала її, і сльози обох жінок спліталися у єдиний потік. Ірвін Голдман стояв біля них, поклавши руку на плече Рейчел, і з хворобливим тріумфом дивився на Луїса. Еллі ходила між гостями зі срібною тацею, навантаженою канапе, маленькими рулетиками, скріпленими зубочистками. Під рукою вона міцно стискала фотографію Гейджа. Луїс вислуховував співчуття. Він кивав та дякував охочим їх висловити. Його очі були далекими і холодними, і всі гадали, що він думає про минуле, про нещасний випадок, про подальше життя без Гейджа. Ніхто, навіть Джад, не підозрював, що Луїс насправді обмірковує план грабунку могили. Звісно, винятково теоретично. Не те, щоб він збирався щось таке робити. Це був просто спосіб відволіктися. Не те, щоб він збирався щось робити. Луїс зупинився біля орінгтонського магазинчика, купив два шестипляшкові блоки пива і зателефонував до Наполі, щоб замовити піцу з перцем і грибами. «Як вас звати, сер?» «Оз великий і гвізний», – подумав Луїс. «Лу Крід». «Гаразд, Лу, зараз ми дуже зайняті, тому піца буде готова за 40-45 хвилин. Вам зручно?»
Так, відповів Луїс і повісив слухавку. Він повернувся до Цівіка і завів машину. Йому раптом спало на думку, що в Бенгорі є з два десятки піцерій, та він обрав саме Наполі, бо цей заклад був найближче до цвинтаря Привітний краєвид, де похований Гейдж. Ну що за чорт, вони роблять хорошу піцу, от і все, з м'яким тістом, підкидають її і ловлять на виду у всіх. Це так смішило Гейджа. Він просто прогнав ту думку. Він проїхав повз Наполі до привітного краєвида. Він гадав, що знає, що робитиме там, та яка від цього шкода? Жодної. Він припаркувався через дорогу та підійшов до великих кованих воріт, які виблискували у променях помираючого дня. Над ними півколом виднівся залізний напис «Привітний краєвид». Луїс роззирнувся. Нічого особливо привітного, так само як і непривітного, у тому краєвиді не було. Цвинтар затишно розташувався на кількох пологих пагорбах. Його перетинали довгі алеї, та в призахідному світлі тіні від дерев видавалися особливо моторошними та глибокими, як вода в кар'єрі. Окремо стояло кілька плакучих верб. Тут було не дуже спокійно. Неподалік пролягала траса, і гудіння автомобілів постійно порушувало тишу, а в мороці неба виднілися вогні Бенгорського міжнародного аеропорту. Він простягнув руку до воріт з думкою, вони точно будуть зачинені. Та це виявилося не так. Мабуть, було ще надто рано остаточно замикати браму, та й робилося це тільки для того, щоб захистити цвинтар від п'яниць, вандалів та стурбованих підлітків. Часи діккенівських воскрешальників, знову це слово «воскресіння», давно минули. Ворота розчинилися із легким скрипом. Луїс озирнувся через плече і, переконавшись, що за ним ніхто не стежить, зайшов на територію та зачинив за собою ворота. Він стояв у скромному передпокої смерті та роззирався навколо. У могилі затишно і тихо, подумав він, та не до пестощів на лихо. Хто написав? Ендрю Марвел? І чому людський мозок так любить накопичувати купи непотрібного сміття?
Раптом у його голові пролунав голос Джада, схвильований і наляканий. Так, саме наляканий. Луїсе, що ти тут робиш? Ти замірився стати на шлях, яким зовсім не хочеш іти. Та Луїс вигнав цей голос зі своєї свідомості. Якщо він і мучив когось, то лише себе. Ніхто не має дізнатися про те, що він був тут, коли темрява проковтнула рештки дня. Звивистою стежиною чоловік рушив до могили Гейджа. На якусь мить він опинився під шатром дерев, які таємниче тріпотіли молодими листочками у нього над головою. Серце гучно гупало в грудях. Могили та пам'ятники вишикувалися нерівними рядами. Десь там була хижка сторожа, а заразом і карта усіх 20 акрів привітного краєвиду, охайно розділених на сектори. На кожному секторі дбайливо зазначалося, які ділянки зайняті, а які виставлені на продаж. Ось така от нерухомість. Однокімнатні апартаменти, спальні місця. Не дуже схоже на кладовище домашніх тварин, подумав Луїс. Ця думка здивувала його і змусила спинитися. Зовсім не схоже. Кладовище здавалося порядком, що виник із хаосу. Ті грубі концентричні кола, що звужуються до центру, пошерхлі шматки сланцю, хрести, збиті з дощок, неначе діти, які ховали там своїх тварин, увібрали той візерунок із глибин колективного несвідомого, неначе... На якусь мить кладовище домашніх тварин здалося йому своєрідною рекламою, запрошенням, яке видають усім охочим на алеї потвор у ярмаркові дні. Приходьте дивитися на пожирача вогню, приходьте на безкоштовний сеанс. Ми знаємо, що ви не захочете кидати гроші на вітер. Не вкусивши калача, ти не купиш рогача. Ті могили, ті могили в майже друїдичних колах, ті могили на кладовищі домашніх тварин витворювали найдревніший релігійний символ у світі – кола, що звиваються споконвічними спіралями у нескінченність. Порядок з хаосу чи хаос із порядку, залежно від того, по який бік була зараз твоя свідомість.
Єгиптяни карбували цей символ на могилах фараонів, фінікійці викладали на могилах скинутих правителів, знаходили його і в печерах стародавніх Мікен. Королі Стоунхеджу вибудували у формі концентричних кіл свій магічний годинник для вимірювання ритмів Всесвіту. І саме такі спіральні обриси мав біблійний вихор, крізь який Господь промовляв до Іова. Спіраль – найдавніший у світі символ, хиткий і таємничий міст між універсумом людини і порожнечею. Нарешті Луїс дійшов до могили Гейджа. Навантажувач уже поїхав. Штучний дерен уже встиг придбати якийсь ледачий працівник. Напевно, він скрутив його і сховав кудись у сарай до наступного похорону, насвистуючи модний мотивчик і думаючи про келих пива у Фермонт Лаунж. Там, де лежав Гейдж, виднівся прямокутник сирої землі. Всього 5 на 3 фути. Надгробок ще не встановлено. Луїс опустився на коліна біля могили сина. Весняний вітер куйовдив його волосся. Небо вже повністю почорніло та вкрилося хмарами. Ніхто не світить мені в обличчя ліхтариком, допитуючись, що я тут роблю. Жоден сторожовий пес на мене не бреше, навіть ворота відчинені. Дні дікнівських воскрешальників минули. Якщо я прийду сюди з кайлом і лопатою... І тут він прийшов до тями. Він же просто грався в небезпечну гру із власним мозком, лишень прикидався, що ніхто не стереже цвинтар уночі. А що, як його таки застукають, сторож або ще хтось, по пояс у свіжій могилі власного сина? Звісно, може, ця дикість і не потрапить у газети, а якщо потрапить, його можуть засудити за злочин. Який саме? Розкрадання могил? Навряд чи. Швидше блюзнірство чи вандалізм. Та й з газетою чи без, а всі навколо дізнаються про це. Люди пощекуватимуть. Ця історія надто соковита, щоб пройти повз неї. Місцевого лікаря заскочили за розкопування могили дворічного сина, що загинув у нещасному випадку на дорозі. Він втратить роботу, а навіть якщо ні, Рейчел збожеволіє від цих пліток, а Еллі через них цькуватимуть у школі. А ще ж і доведеться пройти через пекельне приниження у вигляді тесту на божевілля в обмін на зняття звинувачень. Але ж я можу повернути Гейджа до життя. Гейдж може знову жити. Невже він дійсно в це вірив? Правду кажучи, так.
Він говорив собі сотні разів ще до смерті Гейджа, що Черч насправді не помер, його просто оглушило. Кіт прокопав собі шлях назовні і повернувся додому. Дитяча історійка в моторошних барвах, якийсь Вінні По виходить. Господар випадково ховає живу тварину під кам'яним курганом, та вірний кіт сам прокопує собі шлях на волю та повертається додому. Чарівно. От тільки це все не мало жодного стосунку до правди. Черч був мертвим, і саме могильник мікмаків повернув його до життя. Він сидів біля могили Гейджа, намагаючись звести все докупи та розкласти по поличках, наскільки чорна магія взагалі піддавалася логічному аналізу. Почнемо з Тімі Бетермана. По-перше, чи повірив Луїс у цю історію? По-друге, а чи має це взагалі хоч якесь значення? Попри неправдоподібність, Луїс вірив у цю історію. Без сумніву, якщо таке місце, як індіанський могильник, існувало, а воно існувало, і люди знали про нього, а найстарші мешканці містечка знали, то рано чи пізно хтось зважився б на експеримент. Людська природа, якщо Луїс трохи її розумів, не дозволила б зупинитися лише на домашніх улюбленцях чи цінній худобі. Гаразд. А чи вірив він у те, що Тімі Бетерман перетворився на якогось всезнаючого демона? Це питання було значно складнішим, і він підходив до нього з упередженням, бо не хотів у таке вірити. А куди доводять ігри з розумом, Луїс чудово розумів. Ні, він точно не хотів вірити, що Тімі Бетерман став демоном, і в той же час він не міг, справді не міг дозволити собі зневажити цим фактом. Луїс подумав про бугая Генреті. Джад казав, що Генреті став злючим. Таким же став, правда, дещо по-іншому, Тіммі Бетерман. Пізніше Генреті відправив на спочинок той самий чоловік, що зумів якось дотягнути тіло бика аж до могильника мікмаків на кринжолах, а Тіммі Бетермана вбив власний батько. Але чи означало те, що Генреті зіпсувався, що всі інші тварини також стали злими? Ні, Генреті лише не вписався у загальне правило. Він був винятком з цього правила. Варто подивитися на інших тварин – Спота, Джадового пса, папужку старої пані, Черча врешті-решт. Вони всі повернулися інакшими, і ці зміни були помітними. Та у випадку Спота, наприклад, все було не настільки й погано, якщо Джад наважився порадити другові процес.
Воскресіння. Так, саме воскресіння. Луїс розмірковував далі, але так і не міг прийняти остаточного рішення. Він пропустив крізь себе таку кількість різноманітної херні, яку й філософією назвати складно. Чи ж міг він відмовитися від такого шансу, хай навіть мінімального, спираючись лише на історію Тімі Беттермана? Одна ластівка весни не робить. Ти відхиляєшся від істини на користь висновку, якого хочеш дійти, заперечив мозок. Хоча б зізнайся собі у грьобаній правді про Черча, навіть якщо не брати до уваги розтерзаних тварин, мишей і птахів, яким він став? Змертвілим. Це слово найкраще описувало його і підсумовувало усе. Того дня, коли ми гралися із повітряним змієм, пам'ятаєш, яким був Гейдж того дня? Жвавим, активним, чутливим до всього. Може, краще запам'ятати його саме таким? Невже ти хочеш воскресити зомбі із низькопробного трешака? Або, якщо говорити банальнішими категоріями, відсталого хлопчика? Хлопчика, який їсть руками, тупо дивиться телевізор і ніколи не навчиться писати власне ім'я. Що там казав Джад про свого пса? Це було, наче мити шматок м'яса. Невже ти цього хочеш? Шматок дихаючого м'яса. І навіть якщо ти готовий задовольнятися тим, то як ти поясниш дружині, що син постав із мертвих, дочці, Стіву Мастертону, всьому світу? Що буде, коли місі Дендрідж вийде на доріжку і побачить, як Гейдж катається на триколісному велосипеді по двору? Хіба ти не чуєш її криків, Луїсе? Не бачиш, як вона нігтями роздирає на собі обличчя? Що ти скажеш репортерам? Що ти говоритимеш, коли знімальна група реальних людей з'явиться на порозі твого будинку і захоче зняти фільм про воскресіння твого сина? Але чи мало це все хоч якесь значення, чи то говорили в ньому слабкість і боягузтво? Невже цьому всьому справді не можна буде дати раду? Та хіба ж Рейчел не обійме мертвого сина зі сльозами радості? Так, була висока ймовірність, що Гейдж повернеться, неповноцінним, але чи впливало це на батьківську любов? Батьки люблять сліпих дітей, сіамських близнюків і навіть малюків із огидно перекрученими нутрощами. Батьки випрошують помилування для своїх дорослих дітей, котрі катували, ґвалтували чи вбивали нічому невинних людей.
Чи ж він справді перестане любити Гейджа, якщо той носитиме підгузки до 8-річного віку? Чи вивчить буквар лише у 12, або взагалі ніколи не вивчить? Чи зможе Луїс прийняти смерть сина як невідворотну волю Божу, якщо він у силах це змінити? Господи, Луїсе, ти ж не живеш у вакуумі, люди говоритимуть. Він люто відігнав цю думку. Що-що, а схвалення соціуму у цю мить його цікавило найменше. Луїс поглянув униз на сиру землю на Гейджевій могилі і відчув, як потоки болю та жаху пронизують його. Несвідомо, немов поза його волею, пальці Луїса взялись вимальовувати на могилі візерунок – спіраль. Він швидко загріб руками землю, витираючи малюнок, і хутко, наче злодій, побіг із цвинтаря. На кожному повороті йому здавалося, що зараз його побачать, зупинять і почнуть розпитувати. По своє замовлення він приїхав неймовірно пізно, і хоч для нього лишили одну піцу, вона була вже холодна. Жирна, смакувала, як варений клей. По дорозі до Ладлоу Луїс скуштував шматок і викинув решту разом із коробкою у вікно. Не те, щоб він любив смітити на вулицях, та йому дуже не хотілося, аби Рейчел побачила майже цілу піцу у смітнику. Тоді б вона могла здогадатися, що в Бенгор він їздив зовсім не заради піци. Луїсу лишилося тільки обдумати час. Час. Питання часу було критично важливим. Тіммі Беттерман помер задовго до того, як батько відніс його до могильника мікмаків. Тіммі поховали, не скажу точно, але, здається, 22 липня, а через 4 чи 5 днів Марджорін Вошбур помітила Тіммі, що гуляв вулицею. Гаразд, нехай Білл Беттерман зробив це через 4 дні після першого поховання. Ні, якщо він помиляється, то краще помилитися в меншу сторону про всяк випадок. Скажімо, через 3 дні. Припустімо, що Тіммі Беттерман повернувся з мертвих 25 липня, тобто, за найобачнішими підрахунками, минуло 6 днів із дня смерті хлопця до його повернення, а може й усі 10. Щодо Гейджа, то сьогодні минав четвертий день.
Звісно, вже багато часу втрачено, та все ще можна було зробити це суттєво швидше, ніж зробив Білл Бетерман. Якщо всі обставини складуться так само вдало, як і тоді, коли воскрес Черч. Бо Черч загинув у дуже зручний час, чи не так? Луїсової родини не було вдома, коли кота збила машина. Не було нікого, крім нього і Джада. Рейчел із дітьми була в Чикаго. Останній елемент доповнив мозаїку.